Почнемо ефір з важливих новин. Знищено ще один ворожий літак А-50. Повітряні сили України офіційно підтвердили цю новину. Йдеться про, ясна річ, ворожий російський радіолокаційник. А це відео з соцмереж. Росіяни пишуть, що літак впав на хуторі Трудова Арменія у Краснодарському краї. Місцеві жителі публікують відповідні кадри. Нагадаю, літак А-50 – радянський радіолокаційний комплекс. Його втрата – це важкий удар по повітряно-космічних силах Росії. Цю втрату російський оборонно-промисловий комплекс не здатен компенсувати. Що відомо авіаекспертам, зокрема Валерію Романенко, зараз спитаємо у пана Валерія. Добрий вечір, ви вже на зв'язку. Що вам відомо, можливо, знаєте якісь деталі і як швидше за все збили А-50, тому що пропагандисти пишуть, що Збройні сили України до цього не мають ніякого стосунку.
Так, доброго вечора. Так вони взагалі не мали стосунку і до попередніх семи збитих, вони всі самі. Ну, знаєте, в залі бурхливі оплески, якщо переходять в овації. Хай продовжують таким чином. А збити <clears throat> могли тут тільки єдиним чином. Розумієте, це вже на максимальній дальності навіть для комплексу «Петріот». Єдине, що тут, ну, знаєте, я як колишній офіцер протиповітряної оборони можу лише так здогадуватися, що відбувся пуск по джерелу радіоелектронного випромінювання. Є такі в зенітних ракет, є такий режим. Значить, де максимальне джерело, от туди запускається ракета. Це спеціальний режим для літаків-постановників радіоперешкод. А також можна його застосовувати проти літаючих радарів, для того, що, тому що в них теж максимальне таке велике порівняння зі звичайними літаками радіоелектронне випромінювання. Скоріш за все, ракета пішла от в цьому напрямку, і там вже, ну, отак, вона доходить до якоїсь зони, потім включає власне радіолокаційну станцію десь там кілометрів за 30, да? І вже самостійно наводиться її там до цієї точки, до включення веде навігаційна система, на яку зміни траєкторії передаються з наземного командного пункту, з наземного радіолокатора наведення. Да? А потім вона вже наводиться самостійно. Це вже, мабуть, на ізльоті. Якщо це дійсно збили наші повітряні сили. Якщо збили росіяни, чи він впав сам по собі, ну, тут no comments, якщо тільки побажання продовжувати в тому ж стилі.
Добре, а чи відрізняється це збиття, на вашу думку, хоча зараз мало інформації, від збиття минулого місяця А-50?
Розумієте, там все ж таки вони летіли в зоні досяжності далекобійних зенітно-ракетних комплексів.
Тобто відстань тут інша, так?
А тут, якщо... Да. Ну, максимальна досяжність у Петріота – це 160 кілометрів. А скажімо, на тій висоті, як працюють ці літаки, це там 5-6, ну від 3 до 6 тисяч метрів зазвичай. Да? Якщо йому потрібно далі дивитися, то він ще вище піднімається. Але загалом в такому діапазоні висот. От, На такій дальності в комплекс, ну, десь кілометрів там 140-150, мабуть, що в нього є можливість діставати цілі в ЗРК «Петріот». От, а якщо там відстань більша, ну, вона може більше там на 10, 15, 20 кілометрів. Це вже якщо ракета, так би мовити, ну, пішла в режимі, знаєте, як колись С-200, да?
Угу.
От, вона вже не керована, вона вже самонаводиться, там, що якщо щось попадається, на ізльоті, як кажуть, можуть ще когось уразити.
Добре, а
Але да, управління ракетою вже на цьому режимі припиняється, і її вже, значить, вона вже летить самостійно.
чому росіяни не роблять роботи над помилками і допускають таке, тому що буквально місяць тому був збитий А-50. Чи в них немає можливостей, чи, можливо, наші спроможності збільшуються і питання не лише в Петріот, а в якихось інших заходах. Власне, як на це дивляться росіяни?
Ну, вони ж пересунули свої маршрути. Розумієте, цей літак ходить по відповідних маршрутах, йому виділена зона, в якій має весь час знаходитися.
Угу.
Він туди назад, туди назад літає по цій зоні і моніторить нашу територію. От, росіяни її відсунули до Краснодарського краю. Ну, це так від попереднього маршруту все ж таки кілометрів так, ну, понад 50, 50 плюс, скажімо, 50-70 кілометрів мінімально, можливо, навіть більше. Яким чином наші дістали там, ну, це вже от єдиний варіант, який приходить на думку, що дійсно це була, значить, таким чином наведена ракета. Ще як варіант, можливо, все ж таки ми використовуємо комплекс С-200. От по одиночній цілі ми могли підсунути одну пускову С-200, бо вона, ну, дуже громістка, якщо брати пускову установку, що обертається. Якщо пускати з транспортно-пускової, да, то там одну ракету запустити, вона невелика. От станція наведення дуже велика у комплексу С-200. Можливо, все ж таки спрацював комплекс С-200. Бо такі нам передавали, і Польща могла передати, і в Болгарії такі комплекси є. І ми ці ракети використовували як, скажімо, як засоби ураження росіян в режимі земля-земля, коли били по Криму. От, є такий другий варіант. Якщо це так, то це взагалі класно, але в попередньому випадку, коли збивали три, то тут вже неможливо комплекс С-200, він, так би мовити, поставити три його пускових установки, його б з космосу побачили.
Я правильно розумію, що це вже третій А-50 збитий, ліквідований літак Росії. І всього там лишається десь 5-10, скільки точно. Буданов говорив, що, здається, 8 і всі у доброму стані знаходяться. Це він в січні говорив. Яка у вас є інформація про кількість?
Росіяни починали війну, маючи, значить, 8 А-50 модифікованих А-50У і 2 немодифікованих. А в 10, значить, в жовтні, здається, 23-го року вони отримали 9-й модифікований варіант, і на ремонт пішов один з немодифікованих.
Тобто 10 всього. Угу.
Заразом 10. Зараз ми збили 2, залишок у росіян, сухий залишок 8, тобто 7, ну, залежно від того, який збили, значить, там чи 7 модифікованих, один немодифікований. Що означає модифікований? В ньому вже цифрове обладнання. Не модифікований, то, як ви правильно сказали, ще при СРСР, який робився, з відповідним аналоговим обладнанням і характеристиками.
Угу. А був же ще А-50 в Білорусі, який пошкодили диверсанти.
От. Ну так його пошкодили, розумієте? Його
Тобто він на ходу, він може літати, так?
пошкодили, він входить в цю десятку, його пошкодили в 22-му році, наскільки я пам'ятаю, значить, восени 22-го року.
Угу.
Ну, це вже досить часу для того, щоб навіть поміняти проводку в цьому літаку, відновити її і ввести його в стрій. Хоча там ураження було, ну, дуже кваліфіковано зроблено в місце, де максимальна концентрація проводки. А уявіть собі, на літаку, да, на такому літаку проводка налічує десятки кілометрів.
Так.
І треба її зняти, бо там
Чи правда російський військово-промисловий комплекс не може будувати нові? Тобто відновлювати, як ви кажете, може, а будувати нові А-50 не може, так?
вони не відновлюють, вони їх модернізують і ремонтують.
Так.
От. І, до речі, в Таганрогу, куди ми теж могли би час від часу завітати наші безпілотники. Знаєте, ці літаки, вони не завжди в цехах стоять, і можна і там когось було б підловити.
Добре, останнє питання. Як це збиття сьогоднішнє може вплинути на хід війни, там на фронті, на ситуацію, зокрема на, можливо, зменшення обстрілів кабами прифронтових територій, ну і інших міст України? Чи вплине на подальші масовані обстріли це?
Ну, так, щоб було зрозуміло, це от якщо вас відібрати комп'ютер і залишити лише смартфон.
Угу. Так, але якщо задіяти інші.
Ну, от у вас були можливості зв'язуватись з світом, да, а зараз вас отаку, ну, от, ну, скажімо так, на Можливості зменшилися от ще на 10% зменшилися можливості спілкуватися зі світом. От. У росіян зменшилися можливості моніторити нашу територію. Тобто, чим менше в них таких літаків, бо тим менше часу вони можуть відслідковувати все, що нас рухається. Бо, дивіться, такий літак, він стандартний час його патрулювання 4 години. А з дозаправкою 7 годин, але ну, екіпаж втрачає можливість, там дуже кваліфікована, дуже інтенсивна робота.
Угу.
Екіпаж просто втрачає здатність ефективно працювати. 4 години. Протяжність лінії бойового зіткнення там понад 1200 кілометрів. Зона, ну, максимально там вона десь 300-400 кілометрів для одного літака, для того, щоб він не втрачав нічого в полі зору. Да? Бо не можна одним літаком літати на 1200. Загалом він може так літати, але тоді сенсу в нього немає. Він то бачить, то не бачить. Почекали, поки він і відлетів, і полетіли наші літаки, нанесли удар. От. Тому росіяни, маючи лише 8 літаків, і причому в них стартують ці літаки з-під Москви, в них база в Іваново, це так трішечки на схід від Москви, да, там сотню кілометрів щонайменше, вони мають підлетіти сюди або працювати з оперативних аеродромів десь в Краснодарському краї. Як варіант, це теж можливо. От, підлетіти сюди, втратити час, 4 години тут відпрацювати, от, і загалом всього маючи 8 таких літаків.
Угу.
І 4 години, значить, ну давайте подивимося, значить, якщо в них зазвичай 80% матеріальної частини працює в полку, да? Ніколи 100% не працює. 80%, да? Ну, скажімо, мають 8 літаків, 6 з них здатні працювати, да? 6 літаків по 4 години, 24 години. Вони можуть цілодобово відслідковувати лише один сектор.
Так. Що ж, дякую вам.
Будь ласка.
Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ. Нагадаю, що ми отримали офіційне підтвердження від Повітряних сил Збройних сил України, що, власне, ця подія дійсно сталася, а не лише у соцмережах шириться. А ми до наступної теми.